Людмила Плєвако. Просто жінка. Все у ній здається досконалим. Виняткове поєднання рис. Витончена, ладна, надзвичайна. І до справ буденних має хист. Випромінює любов і світло. Так природно, легко, залюбки. Добрим словом, поглядом привітним, ледь відчутним дотиком руки. Надихає, сяє, зігріває, наче сонце, тільки на землі. Щиросердно і натхненно дбає про тепло і злагоду в сім'ї. Справжня жінка, вправна господиня, гарна, мов весняний цвіт садів. Серденько ж її, неначе скриня, повна найкоштовніших скарбів. Так приємно її голос чути, помічати вогники в очах. І яке то щастя просто бути у її думках і молитвах. Як їй тільки все завжди вдається підбирати до усіх ключі, не ятрити злістю ніжне серце, зберігати чистоту душі. Всі поснули, тільки їй не спиться. Затишно, спокійно на душі. Лиш думки, неначе голубиці, відлітають десь у височінь. Тихо пройде, нібито навшпиньках, поглядом порине вдалечінь. Ні, не чарівниця, просто жінка. Просто жінка з роду берегинь. Сил тобі, осяйна берегине, щоби найцінніше зберегти. Світ наш грішний досі не загинув завдяки таким жінкам, як ти.